Це крок мій останній. Ех, яка ж природа прекрасна. Я ніяк не омину свою долю. Я можу зробити. Рано. Я можу зробити все для того, щоб її розтягнути, затягнути. Або прийняти її. Та яку я ж хуйню несу. Так. Я знаю, який буде мій наступний крок. І він буде мій. Він буде мій. І мій власний. Це крок мій останній. Дякую, що я зміг почути себе живим. Дякую, що я зміг поборотися.